Жиго Олександр Анатолійович, НВК номер 9 імені Аліми Мироновича Трояна. Підготовка конспекту до сучасного уроку історії. Загальновідомо, що урок – це основна форма організації навчального заняття, але це правильно лише за дотримання однієї умови – грамотно та ретельно підготовлений урок, який неможливий без підготовленого заздалегідь конспекту. На що ж звернути увагу під час підготовки конспекту сучасного уроку історії? Оскільки ми живемо у період інформаційного суспільства, коли спостерігається збільшення кількості інформації вражаючими темпами, годі й думати про те, що історія – це лише наука чи предмет, завданням якого є механічне відтворення засвоєної інформації. Урок історії сьогодення – це в першу чергу інструмент, за допомогою якого можна сприймати і сприйняти розвитку тих чи інших здібностей. Тому, ставлячи перед собою мету уроку, слід в першу чергу усвідомити, що саме ви бажаєте отримати як наслідок уроку. Саме з цієї причини не варто перетворити урок на короткий переказ того, що міститься у підручнику. Сприяти формуванню вміння шукати потрібну інформацію та опрацьовувати її – це головна мета будь-якого сучасного уроку і не лише історії. Іноді вчитель може впасти у іншу крайність. Він майже не звертає уваги на той матеріал, який міститься у підручнику. Причинами цього можуть бути надзвичайно перевантажений зміст параграфів чи помилки, які можуть там зустрічатися. Але і вони можуть допомогти, якщо поставитись до цього творчо. Також підручник стане в нагоді тим учням, які не бажають обмежуватися банальним переказом тексту. Тільки після того, як буде опрацьований підручник, можна приступати до підбору допоміжного матеріалу, який зробить майбутній урок змістовним та цікавим. Немало учителів при можливості використовують аудіовізуальні та мультимедійні засоби навчання. Демонстрація відеоматеріалу – це не самоціль, який повинен підпорядковуватися урок. Відеоматеріал – це такий самий інструмент, як і підручник. Відбирати та переглядати відеоматеріал слід також виважено. Це зумовлено наступними потребами. По-перше, фіксація хронометражу не більше 15 хвилин, виокремлення та відбір найбільш суттєвої інформації та визначення запитань, які слід поставити учням як перед переглядом відеоматеріалу, так і після відеоматеріалу. Складаючи конспект уроку і плануючи використання під час заняття історичних документів, доцільно відмічати у плані етапи, під час яких буде проводитися робота з джерелами та основні запитання, які будуть задані. Наступний пункт, на який слід звернути увагу, це використання дидактичних посібників. У даних посібниках містяться різноманітні завдання, що здатні зробити урок більш цікавим та динамічним. Але і в даному випадку не слід забувати про хронометраж, що також фіксується у конспекті. Лише дотримання цих умов може зробити урок історії не лише цікавим, але й змістовним. Дякую за увагу.